Власне кажучи, я продовжу те, про що говорив Володимир і Валерій Пекар у першій секції. Ми вивчаємо аналітичні центри, які я очолюю, вивчають розвиток економічної моделі в світі через дослідження окремих бізнесів. І ми протягом останніх десяти років бачимо, що найчастіше бізнес випереджає розвиток економічних моделей, як це було і за часів Ост-Індійської компанії, і як це відбувається з кінця дев'яностих років. Економічні, світові економічні моделі, вони певною, певною мірою є гальмом на шляху розвитку окремих бізнесів. Більше трьохсот бізнесів, сто двадцять з яких це бізнеси пострадянського простору, дозволяють нам робити певні висновки, про які я сьогодні хотів би поговорити. Ну, по-перше, ми бачимо, що велика кількість процесів у світовій економіці увійшла в таку експоненційну фазу. По, по великій купі тенденцій ми бачимо, що швидкість змін і в бізнесі, і в технологіях вже така, що приблизно дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі тридцятого року ми дійдемо до тієї точки сингулярності, про, про яку так багато говорять, про, в якій неможливо буде осягнути всі ті зміни технологічні і соціальні, які відбуваються у світі. Але в нас є гандикап з десяти років, в яких Україна може прийняти участь в розбудові нової світової економічної системи і модернізуватися чи у відповідності з глобальними трендами, чи власним шляхом. Там, здається, знов-таки. Павло, можеш клікати мені? Я тобі вірю. Можете клікнути, я поки поговорю далі. Угу. Дякую. Продовжуючи те, про, про що говорив Валерій, ми, ми це, це бачимо, аналізуючи різні країни, різні, різні бізнеси чи бізнесові кластери, що той, той світ, індустріальний світ, який вже перейшов фазу постіндустріального світу і прямує до креативної економіки, він продемонстрував нові економічні моделі, які за сучасних умов стають більш ефективними, аніж моделі, що відповідали помаранчевій парадигмі грезівській, чи тій парадигмі, яку ми з вами вважаємо модерновою економікою, економікою модерну, економікою лібералізму. Наприклад, такі компанії, як Uber, як, як Alibaba, як Tesla, як Amazon, вони демонструють вже прикмети бізнесу майбутнього, бізнесу, який має ключові відмінності від того бізнесу, який базувався на ренті капіталу і переходить до моделі, що базується вже на ренті відносин, на принципово нових цінностях, які покладені і в основу біхевіоризму, поведінкової економіки, і в основу самих бізнес-моделей. Одночасно виявляється, що і Україна, і світ, Україна перш за все, прямує разом зі світом, з глобальним світом, з західним світом, з парадигми капіталістичної до нового, до нової економічної моделі, а при цьому Україна все ж таки з одного боку скочується в середньовіччя і, по-друге, намагається знайти свій шлях в модернізацію економіки. Одночасно ми існуємо на трьох прошарках економічного розвитку, економічної, економічних змін, і це, власне кажучи, і впливає на неможливість зараз визначити єдину програму реформ чи єдину програму модернізації в країні. Про, про це я хотів би більш детально поговорити. З одного боку, в Україні вже велика купа прикладів економіки креативної, економіки пост-постінформаційної. Вчорашній, позавчорашній приклад, який показав, що металургія все ж таки і агропромкомплекс – це не найбільш прибуткові сектори в економіці, при цьому економічна модель абсолютно не відповідає тому, то, тим бізнесам, які вже існують в креативному просторі, в пост-постінформаційному. Це, наприклад, стартап Luxury, який, Luxury, який, який був проданий за сто п'ятдесят мільйонів доларів, що з нашими підрахунками приблизно вдвічі більше, аніж реальний прибуток перших топ двадцять аграрних холдингів в Україні за дві тисячі, очікуємо за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це вказує на те, що в Україні є можливість наздогнати то, то той самий посткапіталізм, який формується в західному світі, але при цьому економічна модель в Україні цьому не відповідає. Єдиний вихід для нас – це перейти до реформ, що базувалися б на понятті системної рефлексії, коли, як каже Володимир, ми виходимо вже не з гри в нульову суму, а починаємо розширювати наше уявлення і про світ, і про об'єкт нашого управління, і про наші можливості. Коли ми перестаємо гратися на тому рівні, в який нас заганяють і міжнародні організації, і наш, наші сусіди, і починаємо грати власну гру з тими реальними стейкхолдерами, які існують на ринку, на, на, в світовій системі політичній. І при цьому ми граємо не на рівні простору дій, бо українські реформи найчастіше виходять з простору дій. Нам терміново щось треба врятувати, терміново треба діяти, а задля цього нам необхідно щось там тут от, от зразу змінити. А ви мрійники, ті, хто виробляють візії, ті, хто кажуть про модернізацію, ті, хто кажуть про якісь глобальні процеси, нам треба наповнювати пенсійний фонд. Все це призводить до того, що ми цей пенсійний фонд ніколи не зможемо створити як реальний фонд. Це постійно буде соціальна відповідальність бізнесу сплачувати податки для того, щоб отримувати пенсіонерів, а не реально діюча система соціального забезпечення, соціального захисту. Дивлячись з позиції, з позиції майбутнього на, на процес модернізації, вірніше, на процес перетворень у світовій економіці, ми бачимо, що соціальний, що капітал майбутнього базуватиметься перш за все на двох базових цінностях. Це цінність довіри і цінність спроможності генерування нових ідей, цінність творчості. Саме це, ці дві цінності і формуватимуть капітал майбутнього. Додаткові цінності, які випливають з них, це цінність, пов'язана зі співтворенням, і цінність відкритості. Ці чотири, ці чотири цінності і визначатимуть економічну систему і бізнес майбутнього. Наші дослідження вказують на те, що приблизно з тих трьохсот компаній, передових світових компаній, які, і українських компаній, які ми досліджуємо, приблизно сорок компаній, тридцять з гаком компаній вже знаходяться на, в новій економічній системі, яку створюють самі собі, самі по собі. Наприклад, компанія Tesla, яка відкриває патенти, чи Alibaba, яка створює простір для для створення інших бізнесів, чи в Україні це, наприклад, «Метнуться кабанчиком», бізнес, який, власне кажучи, створює можливості для існування інших бізнесів. Це вже прикмети перехідного періоду, а, звичайно, найцікавіше в економіці аналізувати не сталу ситуацію, а дрейфи ситуації чи, чи ті зміни, які відбуваються. І саме цей вектор змін і визначає основу економіки майбутнього. В цій економіці майбутнього також ще два, два ключових тренди змінюються один одним. Це тренд на стандартизацію, в, знов-таки в біхевіоризмі, цінність бути, бути схожим на когось versus цінність бути унікальним, бути іншим. Одна цінність народжує появу так званих фан-клубів, Компанії партнерські на кшталт Apple і Samsung є конкурентами лише візуально для того, щоб консолідувати власні фан-клуби, всередині яких люди намагаються бути схожими один до одного. А з іншого боку, заміна масового виробництва виробництвом індивідуальним, персоніфікованим, три де-принтинг їди це, їжі – це дві тисячі сімнадцятий рік, три де-принтинг людських органів – це вже п'ятнадцятий рік, а персоніфіковані продукти – це вже минуле. Тобто це, це, цей тренд є теж актуальним на поточний момент, і вони одночасно е, існують в світі. І е, це народжує знов-таки цікавий дуалізм. А повертаючись до, е, до України і до причин гальмування реформ в Україні, пов'язаних з цінностями і з економічним мисленням, ну, як ми бачимо, ну, це картина, яка для мене все пояснює, Володимир теж про неї говорив, що за, з однакових позицій дев'яностого року за двадцять п'ять років деякі країни зробили модернізацію, збільшивши власне В В П на душу населення в три і більше разів. Україна при цьому зменшила на поточний момент, за нашими оцінками, приблизно на тридцять відсотків порівняно з дев'яностим роком. Відповідь, відповідь проста. Вона пов'язана з подвійною парою цінностей. Цінність на збереження і стабільність і цінність розвитку. Олег говорив про це на попередній, попередній сесії. Ці, ці дві цінності настільки ділять географічно Україну, скільки ділять кожного з нас всередині. Наш кордон Дніпро проходить тут, десь тут. І тут десь щось в нас, що намагається повернути ті чудові часи дитинства, де було так дуже, дуже добре і смачно, а, а інша частина говорить про вестернізацію, якою підмінюється модернізація. А інша, інша пара – це орієнтація на е, е, свободу, відповідальну свободу, довіру, а інша – патерналізм, е, намагання е, контролювати, е, сильна, сильна влада. Порівнюючи, поєднуючи ці дві дихотомії, ми бачимо якраз той, той самий шлях, який е, є шляхом реформ і при цьому є шляхом гальмування реформ в Україні. Ми це проаналізували для реформ дерегуляції, для реформ, для судової реформи, для реформи децентралізації. Ну, а найбільше для нас зараз таке болюча тема – це реформа, податкова реформа. І е, ідея, ідея, яка реалізується зараз владою, це ідея нічого не, не, не можна змінювати, бо Немає культури сплати податків в цій нації, цій нації платити податки не є цінністю, їх треба контролювати. Якщо не контролюєш, то смерть. Ну і, звичайно, ключове, ключове, ключове завдання – це зберегти, бо треба сплачувати пенсії і компенсувати якісь, якісь зниження податкового навантаження нічим не можна. Тому податкове навантаження має збільшуватися, а контроль має теж збільшуватися. Це пропозиція, яку ми отримуємо від чинних органів влади як пропозицію реформ. Посилити, збільшити. Є, є альтернатива, є альтернатива, яка пов'язана з тим, що дійсно в цій країні культури немає, але треба шукати можливості для розвитку, для зростання. Це інша парадигма, друга парадигма. Ця, ця парадигма передбачає часткові покращення, які частково змінюють ставлення до того, що відбувається, але при цьому докорінно не змінюють головне, не відповідають тим сучасним цінностям, які народжуються в Україні і е, стають сталими в Україні, особливо в ці, тому середовищі, яке відноситься до бізнесу. Е, ну і, і нарешті е, той варіант, який пропонує громадянське суспільство, воно виходить, воно виходить з бачення майбутнього, е, з того, якою економіка країни і бізнес в країні має бути, і е, наголошується на тому, що ніколи бізнес, який не отримав можливість бути відповідальним, не, не стає відповідальним, і ніколи е, економіка, в якій не закладені механізми довіри і можливостей для зростання, не буде зростати. Е, причина, чому гальмуються реформи в Україні, тому що реформа влад, тому що бачення ситуації владою і бачення громадянським суспільством знаходиться на абсолютно різних площинах. З точки зору гри з нульовою чи з ненульовою сумою, це різні, різні шари для гри. Ми граємо в різні ігри. Єдиний спосіб побачити реальну гру – це або підняти владу до нашого рефлексивного рівня, чи опуститися до їх рівня. Що, що не збирається робити ані громадянське суспільство, ані влада. Тому е, в реформи в Україні е, йдуть лише точково, тому модернізація країни відкладається на той момент, коли громадянське суспільство стане реальною владою в країні. Ну, а завершуючи, ці особливості нової економіки, що формуються, нової економічної моделі, це, власне кажучи, вони перелічені, не буду на цьому зупинятися, але приклади, зараз декілька дуже цікавих проєктів, звертаю вашу увагу.
Діло точка ю а провело такий чудовий конкурс, більше ста проєктів, які подавалися на цей конкурс, проекти, в яких ключовою ідеєю був, був сталий розвиток. Але результатом цих проєктів було поява приблизно тридцяти ідей, які повністю відповідають майбутньому світу. Світу більш відкритому, світу, побудованому на краудсорсингу, на відкритому коді, на напівбезкоштовному, що дає можливість отримувати більше прибутки, і світу, який вже побудований на консолідації. Дякую.